Вітаю в етері Чорноморська телекомпанія, і це програма «Сьогодні PRO». Обговоримо тему, що стосується все більшої кількості українців, а саме тих, хто служить в лавах ЗСУ. Йдеться про зміни в управлінських підходах до війська і зменшення бюрократії. Отже, для спрощення роботи військових з серпня вже запрацював додаток «Армія Плюс». Зокрема, там вже впроваджена функція зміни місця служби. Певно, актуальна вона для військових, що раніше безуспішно намагалися перевестися з одного підрозділу в інший. Крім того, влада анонсує цілу реформу, що має змінити структуру армії, впровадити такі підрозділи, як дивізії та корпуси замість нинішніх бригад.
Офіцер повинен бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал, незважаючи на досвід, при всій повазі. Сьогодні найскладніша ситуація на передньому краю, в окопі, для моральної стійкості, для підтримки військового. Не розказувати, приходити на ставці або дещо там віщать в своїх командних штабах, що не вистачає, а безпосередньо спілкуватись з солдатами. Тому Сирський, до речі, тому він не вилізає з фронту, тому він постійно їздить. Ми щоденно два рази на день з ним спілкуємось, у нього доповідь ранкова, вечірня, але все одно цього замало. Генерали повинні бути в окопах.
Отже, чи на часі ці організаційні реформи та чи впроваджені вже зміни мають бажаний ефект, розпитаємо нашого сьогоднішнього гостя, журналіста, екс-військового Дмитра Гнапа. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякуємо, що знайшли для нас час. Отже, президент Зеленський сказав, що на передовій в окопах мають бути поруч з солдатами генерали. І прозвучала ця ідея, коли анонсувалася реформа, що замість бригад будуть корпуси та дивізії. Чи це на часі, на вашу думку, такі зміни?
Добрий день всім глядачам телекомпанії «Чорноморська». Я не думаю, що це найголовніше. Тобто, принаймні, оце широко анонсовано, і те, що вимагали військові блогери, перехід на <clears throat> не бригадну систему управління, а дивізійну там, чи корпусну систему управління військами. Я не думаю, що це найголовніше. Ну, будуть у вас на командному пункті, умовно кажучи, там не 3, а 4 кінозали. Крім бригадних, іще додасться дивізійний пункт управління. І що це нам дасть? Нічого це не дасть, крім того, що зросте просто кількість штабів. Будуть іще зараз, якщо ви знаєте, у нас оперативно-тактичні угрупування, фронт поділений між ними, вони керують бригадами і приданими підрозділами, командують. Буде ще між ними прокладка у вигляді дивізійних штабів. Що це нам дасть? Це нам нічого не дасть. Я думаю, що головне – це все ж таки не ця проблема, як би там про це не говорив і президент Зеленський, і деякі військові блогери. Я думаю, що головна проблема – це все ж таки мотивація і рівень забезпечення озброєнням військ. Тобто мотивація особового складу і рівень озброєння. І все ж таки <clears throat> варто дослухатися до закордонних авторитетних військових аналітиків, які дивляться на цю ситуацію збоку, спостерігаючи, наприклад, Том Купер, військовий аналітик з Австрії, який від самого початку широкомасштабного вторгнення описує нашу велику війну з росіянами. Він симпатизує Україні, він вболіває за сили оборони України. Він каже, що Україні радше варто повернутися не до цієї вибудовування, ну точніше, не зосереджуватись на вибудовуванні цієї жорсткої вертикалі командного управління, а повернутися до тактики 22-го року, особливо першої половини, там, першого півроку.
А для тих, хто не розбирається в цих управлінських підходах, да, наскільки необхідною ця реформа взагалі, чому виникла необхідність, принаймні про це говорить влада, да, її впроваджувати? Якщо
Говорять про це через те, що начебто зараз велика проблема на фронті – це неузгодженість дій між різними військовими частинами, різними підрозділами. І тому пропонується, особливо начебто командири бригад, які тримають певні ділянки фронту, не можуть належним чином, вони не бачать, у них немає там, не бачать, немає у них там, так би мовити, простору такого стратегічного мислення, бачення та загальної картини вони бачать тільки вузьку-вузьку ділянку фронту.
Тобто загальної картини?
От, і тому, значить, пропонується зробити таке укрупнення від бригад до дивізій перейти, які включатимуть у себе не тільки от конкретну військову частину з приданими підрозділами, а й фактично будуть в змозі вести повноцінний загальновійськовий бій. Тобто дивізія буде укомплектована не просто це якась там механізована бригада, так, а це буде вже повноцінне таке загальновійськове з'єднання, там, де і піхота, і танки, там, і так далі.
Чи вірите ви в те, що це реально?
Я вважаю, що це ситуацію не врятує, тому що, ще раз
Ви сказали про мотивацію, так?
спробую так доказати свою думку, що ось Такий авторитетний військовий експерт з Австрії Том Купер, який вболіває за Збройні Сили України в цій війні, він каже, що Україні варто повернутися до свого досвіду 22-го року, коли навпаки була не концентрація влади в руках там Генерального штабу чи там командувань оперативно-тактичних, а до тактики децентралізованої оборони, мобільної, максимально мережецентричної. Розумієте, не коли ми вибудовуємо цю жорстку вертикаль за радянським принципом, коли є, значить, Генеральний штаб, там <clears throat> командування фронтів так званих, потім дивізійне командування і так далі.
Угу.
Ні. Коли навпаки кожен підрозділ діє максимально автономно, але в координації один з одним, тому що більшість військових патріоти, розумні люди, вони один з одним порозуміються, і ми побачили це в 22-му році, коли вдалося ще тоді без такої масштабної мобілізації зупинити російську агресію, зупинити просування росіян і завдати їм, до речі, тоді дуже-дуже болючих поразок, які, на жаль, в 23-му і 24-му році їхній досвід цих, точніше, ці поразки не вдалося більше повторити, завдати росіянам ще більших, да, поразок. І я маю на увазі Харківську визвольну операцію і звільнення Херсона. Тобто, на жаль, більше у нас перемог таких не було на фронті з того часу. А діяли тоді військові частини і командири максимально децентралізовано, тому що з того, що мені говорили, ну, офіцери, які були наближені до військового командування на початку 22-го року, коли сталося широкомасштабне вторгнення, Генеральний штаб Збройних сил взагалі мінімально втручався в командування військами через те, що чисто фізично не міг розібратися, що відбувалося.
Угу.
Але саме тоді вдалося зупинити просування росіян і завдати їм дуже-дуже болючих поразок.
Ви сказали, що для змін необхідна мотивація. Які це важелі впливу мають бути, на вашу думку?
Ну, я думаю, що передусім нам треба переходити до, ну, максимально посилювати все ж таки, нам треба переходити до професійної армії. До професійної. Бо
Як це, на вашу думку? Про що це?
дуже просто, так як це в Сполучених Штатах, так як це в країнах НАТО, у наших західних союзників, коли йдеться не про мобілізацію, тобто певним чином ті, хто пішли на війну в 22-му році, Добровольці, такі як я і тисячі моїх побратимів, їм вдалося зупинити просування ворога. Після цього треба було вибудовувати професійну контрактну армію достатньо великої кількості, всі кошти державного бюджету по максимуму спрямовувати саме на це, тому що ми бачимо, що солдат, який потрапляє на війну під примусом, йдеться зараз про мобілізацію, у нього дуже-дуже низька мотивація.
Угу.
Через це у нас, ви бачите, ну вже про це говорять народні депутати, про це говорить генеральний прокурор. У нас шалена кількість випадків СЗЧ.
СЗЧ, там. Ну і щодо цифр по СЗЧ, різні цифри називають, коли йдеться про статистику. Зокрема, «Українська правда» опублікувала, що майже 90 тисяч проваджень щодо самовільного залишення частини дезертирства з повномасштабного вторгнення спочатку було відкрито. Які цифри все ж таки є реальними? Чи їх значно більше, на вашу думку? І як можна вирішити проблему, знову ж таки, щодо з мотивацією?
Ну, дивіться, народні депутати, здається, пані Скороход і ще хтось там від «Слуг народу», ще хтось озвучував, що кількість СЗЧ у нас не менше 100 тисяч.
Угу.
Не менше 100 тисяч. Очевидно, більше. А якщо у нас сили оборони – це близько мільйона людей, ви можете уявити собі, кожен десятий СЗЧ – це ого-го, це дуже значна цифра. Яким чином це можна вирішити? Я ще раз кажу, нам потрібна не велика мільйонна мобілізована армія. Я переконаний, що армія має бути, можливо, меншій кількості, можливо, це буде там 300-400 тисяч, але професійних військових, які будуть навченими, підготовленими, які будуть високо вмотивованими.
Угу.
Тому що є...
Але для цього потрібен час, певно, та, якого у нас немає.
Ну, цього часу у нас було достатньо з 22-го року, коли сотні тисяч добровольців, ну, таких як я, сотні тисяч добровольців, українських чоловіків прийшли і жінок захищати Україну і ось тримають весь цей час, тримають просування ворога ці майже 3 роки.
Угу.
Тобто весь цей час треба було будувати ось таку високопрофесійну армію, і у нас є платформи, так би мовити, да, є такі от кластери в Збройних силах, навколо яких можна будувати таке професійне, якісне, вмотивоване військо. Тому що як заступник командира танкової роти я можу сказати, що з досвіду, да, що один вмотивований боєць з ножем страшніший 10 невмотивованих на танку, небезпечніший.
Угу.
У нас є приклади бригади «Хартія», 3-ї окремої штурмової бригади, ще низки підрозділів, там того ж спецпідрозділу «Кракен», де передусім Військовослужбовці приходять туди не через примус, не через обов'язок конституційний, до якого їх там змушують, до якого їх змушують виконувати там цей обов'язок ТЦК і так далі. От, вони приходять туди передусім через власну мотивацію.
Угу.
І ці військові частини, там, де зібрані передусім вмотивовані військові, вони демонструють просто, ну, дива ефективності. Вони демонструють дива героїзму, вони тримають ділянки фронту набагато ефективніше, ніж інші підрозділи.
Ну, певно, найбільш мотивовані вже значна кількість з них вже пішла на фронт до 24-го року, то маємо ще.
Ну, можна продовжувати мотивувати, можна продовжувати мотивувати. Я ж кажу, що треба мотивувати передусім і грошовим забезпеченням. Ви знаєте, грошове забезпечення у нас зараз не таке вже й велике у військових.
Угу. І ми підняли тему СЗЧ.
Не таке вже.
Вчора президент Зеленський 28 листопада підписав закон про повернення на службу для тих, хто вперше здійснив СЗЧ або вчинив дезертирство. І цей закон передбачає, що військові, проти яких заведені кримінальні справи щодо СЗЧ та дезертирства, можуть повернутися на службу, та їм не мають права відмовити, мають повернутися виплати і так далі. Які можуть бути результати от цього нового ухваленого документу, підписаного президентом? До чого це призведе? Чи можемо ми розраховувати, що десятки тисяч цих військових, які пішли у СЗЧ, повернуться? Чи все ж таки ні?
Я думаю, ні. Через те, що, ну, от ми буквально там... Дивіться відповідь на мою відповідь на попереднє питання. Якщо в значній частині наших підрозділів у багатьох наших військових частинах це укомандування, ставлення до людей як до ресурсу, а не так, як у таких от фактично зразкових частинах, та, як Третя штурмова і Хартія, то повертатися мало хто захоче в такі підрозділи.
Угу.
От. Теж, зрештою, військові частини ДШВ теж можуть бути зразковими в цьому плані, от, можуть показати приклад, але це не всі збройні сили. Тому я не думаю, що ті, хто пішов в СЗЧ, захоче повертатися.
І говорити про те, що цей закон дає можливість ухилитись від кримінальної відповідальності, теж не можна, так?
Частина людей якась там невелика, вона все ж таки та, можливо, повернеться, але невелика частина, масового повернення в СЗЧ не буде.
Угу. Ну і до переведень між підрозділами ми вже так торкнулися цієї теми. Я на початку говорила про додаток «Армія Плюс». Він полягає в тому, що для подачі рапорту про переведення тепер має вистачати військового квитка, військовий квиток або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від частини. Чи все так просто? Ви тиждень тому звільнили з війська. Як це працює? Можливо, ваші колеги вже розповідали. Чи це дійсно спростило життя військовим, тих, хто хоче перевестися?
Та ніяк це не працює, тому що всі ці, так би мовити, заходи з цифровізації військової бюрократії на практиці дуже часто просто натикаються на те, що виконавці і не планують якось це застосовувати. От, тому що міністр оборони Умєров може там переможно щось писати у Фейсбуці, а ти приходиш до відповідального там офіцера чи сержанта, він каже, ну і що Умєров написав, якщо ми досі не отримали там від Генерального штабу вже там 2 місяці не отримали роз'яснення детального про те, як імплементувати, як застосовувати на практиці ту чи іншу якусь там новацію, про яку так бадьоро рапортує Міністерство оборони. Тобто, ну нехай вони всі оці свої переможні переможні заяви поїдуть і перевірять на практиці у військах, у бойових бригадах, як все це реалізується.
Угу.
Ніяк не реалізується. У військових, знаєте, є жарт про цей додаток «Армія плюс», <laughs> про те, що, значить, є такий мем ходить про журнал обліку встановлених додатків «Армія плюс».
Угу.
Да? <laughs> І журнал обліку рапортів, поданих в додатку «Армія плюс», ну, такий паперовий, знаєте.
Угу. Тобто це проформа, да, на думку військових?
Це все значною мірою, це все профанація. Тому я ж кажу, що є просто два окремі світи. Є, ну, таке реальне буденне життя в Збройних силах і є те, що там про що намагається рапортувати Міністерство оборони України. Вони практично не перетинаються. Дуже за поодинокими винятками щось там вдається проштовхнути десь там, але в масі своїй все це переможні заяви, які не мають нічого спільного з реальністю.
Угу. Отже, з 1 жовтня командири мають право наймати людей тих спеціальностей, які їм необхідні. Як це працює на практиці?
Я не можу сказати про це, оскільки, ну, як то кажуть, за всі Збройні сили не скажу. Всюди ситуація різна. Є частина бригад, які і до цього часу могли набирати собі людей, минуючи повз систему ТЦК. Так, та ж сама і третя штурмова, і бригада «Хартія», і деякі підрозділи, ну, там, морської піхоти могли безпосередньо просто на авторитеті командирів бригад людей набирати собі повз всю цю от бюрократію, пов'язану там з мобілізацією. Зараз чи змінилася ця система так, що кожна бригада, включно там з бригадами ТРО і там іншими підрозділами, механізованими бригадами, чи можуть вони самостійно набирати, мені про це поки нічого не відомо. Ну, боюся, якби це не було схоже на всі інші новації Міністерства оборони, коли, ще раз кажу, що заява була гучна, а на практиці все впирається в те, що є конкретний виконавець, офіцер, який каже, я не отримав детального роз'яснення, розпорядження, тому ви можете собі там у фейсбуках і на прес-конференціях заявляти все, що завгодно, а у мене немає ось такої папірчини. Покажіть мені папірчину, я з нею ознайомлюсь, тоді буду виконувати. Ні, то ні.
Угу. Якщо тезисно підсумовуючи, 3 роки повномасштабного вторгнення триває, яких змін потребує військо? Тезисно.
Я думаю, що тисячі українських захисників, які прийшли на цю війну, прийшли боронити Україну в лютому 22-го року, вони виграли час для нашої влади і для керівництва Сил оборони України, для того, щоб українське військо зазнало суттєвих змін, а не косметичних, як зараз.
Угу.
І так само українське військо передусім потребує вмотивованих людей. А мотивація має бути передусім, ну, вона буде тільки тоді, коли військо буде по-справжньому професійним, коли люди за бажанням туди йтимуть і за бажанням будуть знищувати ворога.
Угу.
А їм, відповідно, країна буде віддячувати там високим грошовим забезпеченням, вищим набагато, ніж зараз.
Угу.
Буде віддячувати їм там страхуванням, там, соціальною підтримкою там, і так далі.
Дякуємо вам, пане Дмитре, що, не дивлячись на вимкнення світла, ви знайшли можливість до нас приєднатися. Дякуємо вам. Отже, військо, на думку нашого сьогоднішнього гостя, потребує не косметичних, а реальних змін. І досягти цього можна передусім завдяки мотивації бійців. Отже, гостем нашої сьогоднішньої студії був журналіст, екс-військовий Дмитро Гнап.